За минулий тиждень з Авдіївки евакуювалося понад сто людей. Постійні ворожі обстріли та бомбардування міста стали причиною того, що люди почали активно виїжджати у більш безпечні міста та регіони. Лише сьогодні зранку Авдіївку обстріляли уже декілька разів.
На зараз більше десяти вже їх відбулось. Ну, поки що по інформації по загиблим, пораненим нема. Сподіваюся, що так і залишиться. Запланована евакуація. Впевнений, що все, все вдасться, все без, як кажуть, без проблем. Ну, а так гатять вони, так місто стирають. За минулу добу двадцять вісім масованих обстрілів відбулось по території громади, дванадцять авіабомбових ударів. Ну, місто стирають.
Тисне ворог і на позиції українських військових навколо Авдіївки.
Ворог тисне, намагається, крім того, що оточити з флангів міста. Останні декілька днів активізували вони свої дії на промці. Було декілька днів поспіль застосування техніки, і колісне, і на траках. Ну, все відбили, все, все контрольовано. Спалили там півтора десятка одиниць техніки ворожої. Ну, ситуація, ну, реально там дуже складна, дуже напружена, але контрольована.
За минулий тиждень з Авдіївки вдалося вивезти сто дві людини, каже Віталій Барабаш. Здебільшого вони залишаються у межах Донецької області.
Вчора дев'ять, сьогодні запланована евакуація, завтра, на післязавтра є навіть. Є такі, які записуються, а можна нам на суботу, навіть і такі є, хоча ми розуміємо, що кожен день перебування там – це все-таки, ну, дійсно ризик для життя. Хотілося б, звичайно, щоб всі поїхали з міста, бо, ну, вже бачимо і мороза, і просто холодно, і дощ, і сніг. А той факт, що гатять останнім часом по будівлям, звідки йде дим з труб буржуйок, говорить про те, що, ну, йде не просто руйнування міста, а цілеспрямовано б'ють саме там, де є мирне населення.
Евакуацією займається велика команда військової адміністрації, поліції та волонтерів.
Є дійсно три групи волонтерів, які постійно з нами на зв'язку, постійно, ну, поруч з нами з початку повномасштабної війни, допомагають кожного тижня, по декілька рейсів вони роблять. Ну, це вже така спаяна команда, ми, поліція, волонтери, які працюють, ну, дуже спаяно.
Станом на ранок двадцять першого листопада в Авдіївці продовжують залишатися тисяча триста вісімдесят три людини.